Жорік контролює виконання денного завдання. Начальника. Жорік. Жорік, ти, головне, якщо надумаєш сходити в туалет, то вибирай якусь таку жалобу, знаєш, де ото капець, де ото тільки і треба накласти. Вони то пишуть і пишуть, да, Жора? <laughs> Жулік. Жорік. Жорік. Жорік, привіт. Хохолок такий постав, такий модний. Контролить мене, контролить. <laughs> Жорик, работать надо. А ти сидиш тут, ото гордишся. Та не трогай я тебе, Боже. Так то не трогай, то папочка договорного відділу. Ти що? Жорік. Жор. Привіт. Та повернись ти в камеру, боже, ти як в мене карюша. Ну дуже не любить зніматися. Що ти танцюєш? Музика грає, він танцює. Будемо працювати, да? Будемо разом працювати, да, да, мій зайчик. Хороший мальчик, ой, хороший. Дуже гарний хлопчик, да, дуже гарний хлопчик. Так, тобі та жалоба не нравится, мені теж. Ти ж бачиш, вона вже лежить тут з неділю. Можна її скушати. Хі, нагадив на столі. Ах ти ж паразит, я тобі казала на жалобу то робити, а не мені на стол. Неправильно я тебе назвала. Засранцем тебе надо було називати, блін. Не Жорик, а засранець. Да, ти засранець. Не нравится таке ім'я? Що зробиш вже? Все, попався. Не їж папку, ти, жульйо. Жор. Що ти робиш? Тепер за тебе витирать вставати оце, дезінфіцирувати потім, ото, знаєш, всякі ото. Гімна в мене на столі ще не було.
То грошам.
То грошам, да. Що ти слухаєш? Що ти слухаєш, Жуль? Фу, не їж то, подожди, зараз я уберу.